Включила? Так, зараз знайду матку. Це тут матка трутовка погано сіє. Ну, висіялась. Там уже безматочну засипав слабенько. Ось куча трутньових ячеїк, чарунок. Це може і хвороби розносить, через це краще матку замінити, вже трутні є. <laughs> Що на сьогодні? третє квітня. Ось і маточка. То матка двадцять третього, що не сіє. Це не знаю якого року.
Ти хоч не запутайся, яка де.
Та яка різниця? Мені головне, що буду підсаджувати до молодої, де зелена мітка.
Така наче ти їх клітку взяв, задавив все.
Угу. Ну, цей розплод частково бджолиний, то я його підставлю іншій матці якраз, куди цих бджіл засипати буду.
Чого?
Зараз побачиш.
Ти ж кажеш, що це йде, там багато зарази, болячок.
Ні, я кажу, що якщо не вбить, то далі будуть розноситися болезні, бо е, трутні більша ячейка, вони лічинки погибають. З цієї сторони нема. Так, поки прикриваю. Беру ці дві рамки з розплодом. А матки дам дитині погратися.
Не, не будеш мені давати?
Та ось сюди.
Нікуська.
Мама, я хожу паркур, дивись. Мама, подивись, я хожу паркур.
Так, тут матки нема.
Подивись, я прохожу паркур.
Да.
Два раза, подивись. Я хожу паркур два раза.
Це частково десь відводки були, частково десь навіть об'єднував по дві.
Дивись.
І все одно от є такі, що занадто ослабли.
Как?
Маточки.
Мама, паркур.
Бджоли дуже мало, воно довго буде розвиватись. Та я відразу зараз кліточку я покладу. Побоюсь випускати її. Відразу зачекаю якийсь час.
Мама, как пройти паркур?
І завтра, може, випущу її.
Постав якийсь інший.
Так. Думаю, насчет того, щоб витряхнути їх туди, перемішати бджіл, щоб вони запахом змішались.
Зеленый.
Або не заморочуватись, висипаю зараз сюди бджіл.
А отут, отут. Кирил, а рядышком будеш досипати чи ні?
А. Не, там нормально.
Почекай.
Все, я прохожу первый раз, подивись. Я хожу первый раз.
Зараз ставлю сюди розплод, дам їм сиропа медового з парової воскотопки.
Все, ты другий раз.
Він такий густий, хороший, не перегрітий, смачний.
Другий раз.
Бджоли його навіть запечатувати почали, такі слабиші.
Ой.
Другий раз.
Так, щоб менше бджіл давити. Бджоли об'єднаються, матку випущу завтра.
Все? Мама, сейчас я
Вони обміняються запахом. Льотна бджола може вбити цю матку. Через це хочеться перестрахуватись. А так підсилю цю матку, що тут залишу.
Зачем ты снимаешь?
Папка попросив.
Зачем?
Дядьку відео скину.
Что?
Дядьку відео скину. Буде показувати людям, як не треба працювати з бджолами. <laughs> Бо, як на мене, бджоли — це пластилін. З ними можна робити все, що хочеш. А вони самі вже в себе там лад наведуть. Засуну її так збоку.
Це навіть повноцінні сім'ї такої сили по три рамочці.
Ти завтра не забудь його випустити.
Завтра, післязавтра.
Там хоч і є літочок, як вони кормити будуть.
Через бокові дірочки погодують її.
Ніка, не грайся топором.
І все. Льоточок відкрию ширше, бо він занадто сильно, може їм треба, вони вилізуть, якщо що. Зайві бджоли вернуться на своє місце. Вже там розберуться. Якось так я рятую слабеньку сімейку за допомогою двох проблемних.